Компанія Aquatec постійно піклується якість своєї продукції. Саме тому з нашої майстерні не виходить жоден тензіометр або його складова частина без попередньої перевірки. Після збірки усі трубки з керамічним патроном перевіряються на відсутність браку і герметичність. Для цього керамічна частина виробу розміщується у воді на 24 години. Потім голова тензіометра і трубка з керамічним патроном скручуються між собою герметично. Далі тензіометр заправляється чистою водою. Герметично закривається за допомогою крана та встановлюється на стенд ще на 24 години. Для перевірки на герметичність. Перевірені таким чином тендіометри та їх складові частини відправляються на нанесення фірмових маркувань. Також наноситься пломба з указанням серійного номеру приладу та QR-кодом для перевірки оригінальності продукції. В результаті трубки з керамічним патроном та голови тензіометра відправляються на полицю в очікуванні свого фермера.